Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монетка України двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Перший штамп монети і іменуємо монетка Бублики. Монетка виготовлена з латуні. Гурт монета має мілку приривчасту рифлену насічку такого типу. Аверс монети: зверху напис Україна, зображений тризуб уверху з потовщенням, внизу дата. По боках колосся пшениці та листя каштану. Реверс монети: напис двадцять п'ять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Ягоди, як бачимо, мають форму бубликів, тому і монетка в простонароді називається Бублики. Ціна на сьогоднішній день такої монетки в районі п'ятдесяти центів одного долара стартує. Торгуються такі монетки, зокрема на Віоліті. Якщо у вас є цікаві монети такого типу, які мають браки, повороти або виготовлені з іншого металу, тобто мають білий або червоний колір, я такі монетки купую. Пишіть на пошту. Пошта є трьох видів, не завжди встигаю всім відповісти, того що дуже велика кількість монет, які люди предлагають, щоб у них купили. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.